Слава Україні! Так, продовжуємо рубрику "Ускладни собі життя". В общем, назвемо його "Стрес для сої. Спроба номер 2". Значить, що в мене там ззаду? Он котки, якщо їх видно. Тут чатошпорові ці, поле сої. Соя ця сіяна по кукурудзі. Два сліда дисковане, дисковка була глибоченька. В общем, провів дисковку у два сліди і посіяв. Кукурудза по цій площі була слаба. Зовсім слаба. Так, зараз вилізу, покажу, розкажу. В общем, слаба. Це та ділянка, де минулий рік по 18 збирав, цей рік по 30 тут урожайність вийшла. То самі розумієте, що двох дисковок було, в принципі, аж занадто багато. Так, чого саме ця площа? Робив глибоченько, були такі канавки тут. Канавки такі виходили. І через то, в принципі, і вирішив на цій площі поекспериментувати. Це один момент. І другий момент, що вона слаба. Тобто буде можливість порівняти до основних масивів, там, де я знаю, що земля нормальна, що більш-менш якась урожайність буде. І от оця ділянка, де земля слабша. Для порівняння скажу, що якщо по основних нормальних ділянках у нас соя минулий рік 28-30 давала, ну там в залежності від ділянки, це така середній результат, то по оцій, по сусідній ось тут ділянці є, по сусідній ділянці урожайність склала тут 16 чи 17 центнер з гектара. Тобто, грубо кажучи, майже в два рази менша урожайність. І от порівняємо, подивимося. Значить, ось є отаке трошки. Ну це може за колесом, а може й ні. Так, фон ось такий виходить. Тут вже була проведена гліфосатна обробка. Тут давав цього Макса десь 1,3 літра на гектар. Тут основна задача була убрати падалицю кукурудзи. Ось оце за колесом. Отут ось оце ось попався діляночка. Ось вона така придавлена, ось присипана, ще й котком он переламана. Ну, трошки стрес вийде. Воно, якщо тут ось це не схватиться, то вона тут погілкується і буде вона. Ну, в общем, поспостерігаємо далі, що воно буде. Соя сильна рослина, вона такі речі переживає. Так, тут так виходить. І десь тут ось оце залишив прохід. Контроль. Так, контроль. Ось де ці ямки такі.
Така сойка, перший трійчастий, перший ось де другий лізе. Ну, деколи зійшла трошки раніше, пізніше. Так, значить, вона була посіяна і, в принципі, там буквально через день пішов дощ. Чи на слідуючий день. Так, оце ось чого ще один момент, щоб оці бугорки убираємо і щоб потім було його трошки легше молотити. Ось за колесом найбільше травмування йде. Ось навіть дивлюся, повиривало. За колесом. За колесом, ну та й зрозуміло, як колесом проїдеш, то ну, вона вся в землі, вона підніметься. Там по цьому, за слідами оприскувача, вже ж теж проводив оприскування, це пройшло тут днів 4 чи 5, то вона вже піднялася. Так, ось такий фон вийшов. Будемо спостерігати, що з цього вийде далі. В принципі, поки що такого дуже чогось страшного не бачу. Ось оце ось тут ось одірвало, то більш за все, що вона отут ось загілкується, дасть дві гілочки. І отака історія буде скрізь, того що соя гілки пускає від ось оце від сім'ядольних листочків, вони вже там вони якісь і закладені. І вона оце тут ось, по ідеї, погілкується. Ну, глянемо. Ще тут частинка є експерименту, значить, також розкидано розкидачем. Тут, скільки це в мене, та не знаю, до гектара. Воно було тут дерниння велике. Минулий рік я його в такий свинячий голод посіяв. І цей рік збирався сіяти, воно вон по тому дернинню не пішло. То ось розкидав, дисками приробив, і соя вже ось отак ось сходить. От. Де більше, де менше, ну це взагалі шикарна ділянка попалась. Далі будемо спостерігати. Тут трошки прикоткував, тут теж ось метрів 5 залишив. Подивимося по лійці. І по полю тоді та ж сама історія. В принципі, в ідеалі було б це робити по діагоналі. Тоді було б менше витоптування, це 100%. Через те, що ось колесом проїхав, і ось воно ось таке виходить. Ну, соя, в принципі, в землі. А зараз одну вирвемо, подивимося. Ну ось, її просто до землі прибило та й все. Вона підніметься, рядочок засвітиться, загілкується. Я думаю, що все буде тут нормально. Ну, а там подивимося, побачимо. Так, котки ж показав, там кільчатошпорові, які побачили, не оті не дуже важкі. Так, я думаю, що поспостерігати буде цікаво. Все, всім пока.